Вітаю в ефірі Першого Подільського. Найважливіші новини Хмельниччини за цю добу зібрали для вас наші журналісти. Тож не гаймо часу до новин. У Кам'янці-Подільському поліцейські затримали закладчиків-гастролерів з Чернівецької області. Правоохоронці зупинили легківку, водій якої поводився підозріло та мав ознаки наркотичного сп'яніння. Відтак поліцейські почали документувати це адміністративне правопорушення. Та під час складання протоколу пасажир авто почав втікати. Поліцейські наздогнали і затримали його. Як виявилося, він мав при собі наркотики. Загалом у молодиків виявили 234 згортки із дурманом. Закладки були розфасовані та готові до розповсюдження. Тепер обох зловмисників чекає ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна. У Хмельницькому рятувальники вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. 14 грудня біля пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи, на місці, звідки 36 років тому у безвість відправилися пожежники на порятунок світу, зібралися ліквідатори, керівництво обласної та міської влади, силових структур області, ветерани пожежної охорони та цивільного захисту, аби згадати подвиг чорнобильців. Як кажуть ДСНСівці, важкі випробування та муки терпить сьогодні Україна і величний подвиг учасників ліквідації найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття, їх відважність та відданість обов'язку своїй землі надихають сьогодні наших захисників, кожного українця до боротьби із ворогом. Світовий банк надав українським медзакладам обладнання для надання екстреної та невідкладної допомоги. Зокрема, лікарні Хмельниччини отримали 5 сучасних та мобільних рентгенапаратів. Вартість одного складає майже 4 мільйони гривень. Бачили визначну медичну подію і журналісти Першого Подільського.
Дунаївці. Обласна лікарня, ви так як вже отримали.
І обласна лікарня, да.
О, є.
Да. Дякую, дякую. Потрібна річ.
5 мобільних та сучасних рентгенапаратів отримали медзаклади Хмельниччини від Світового банку. Прилади вартістю майже 3,7 мільйони гривень кожен вирушили із гуманітарного штабу при Хмельницькій ОВА до Дунаєвецької, Старокостянтинівської, Славутської багатопрофільної лікарні, Хмельницької обласної та Хмельницької міської лікарні.
Сьогодні отримали таке обладнання, яке називають в медицині важке обладнання. Це рентген-апарат мобільний, який можна використовувати В будь-якій локації лікарні, в операційній, біля ліжка пацієнта, на приймальному відділенні, тобто там, де він потрібен саме в цей момент. Він буде зберігатися в рентген-службі і використовуватись по місцю потреби.
Як зазначає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА, заклади, які отримують обладнання, обирали за кількістю ліжкомісць, наявністю інших рентгенапаратів та кількістю внутрішньо переміщених осіб, яких обслуговує та чи інша лікарня.
Міністерство охорони здоров'я проводить системний моніторинг через департамент охорони здоров'я закладів охорони здоров'я, які надають допомогу жителям областей, в тому числі де розташовані переміщені, щодо потреби в діагностичному обладнанні, в лікувальному в тому числі. І згідно цього моніторингу формується перелік обладнання, на який Світовий банк виділяє ресурс.
Долучилися до медичної підтримки і благодійники організації «Захисти Хмельниччину». Її представники передали стоматологічне обладнання та медикаменти.
Це допомога не така масштабна, як, звісно, адміністрація, але це теж не маленькі кошти, це десь приблизно 40 тисяч фунтів. І також ще хочемо передати медикаменти також і військовому шпиталю, і обласній лікарні.
Нове обладнання посилить спроможність українських лікарень надавати невідкладну медичну допомогу, зокрема внутрішньо переміщеним особам та тим пацієнтам, які постраждали від бойових дій.
Дякуємо уряду, дякуємо нашому президенту і дякуємо за підтримку нашої області саме в цьому. Це вже не перша допомога. Постійно допомагаємо, постійно співпрацюємо зі всіма лікарнями.
За словами очільника області, під час активної фази війни за кошти Світового банку Хмельниччина уже отримала рентген-діагностичне обладнання, ультразвукові апарати та багато іншого медичного устаткування. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У війні з Росією неабияку роль відіграє міжнародна підтримка України. Для нашої держави систематично надходить військова техніка та гуманітарна допомога від країн Заходу. Та чи вистачає цього, на думку пересічних громадян? Відповіді почуйте у рубриці «Питання дня».
У протидії ворогові російським окупантам важливу роль для України відіграє підтримка міжнародних організацій. Як ви вважаєте, сьогоднішня допомога від наших закордонних партнерів є достатньою?
Ну, я вважаю, <clears throat> що хватає, але якби трошки ще додали, то було б лучше. Наші б трошки на передові мали більше можливості.
Хотілося б більше, щоб допомагали.
А чим саме більше допомогти?
Ну, мабуть, матеріально.
Матеріально?
Ну, і зброї теж нам потрібно. Чим побільше.
Видно по ситуації, що якби да, дійсно допомагають.
Ну, думаю, що недостатньо. Можна було би і краще трошки.
Ще би більше додали, танків дали більше, а ПВО.
Ну, мабуть, щось є, раз ми тримаємось.
Допомагають, от і генератори дають, і ну, все дають, допустим, і зимовий одяг, Ось таке от, а зброї би більше.
Я плачу кожного разу, згадую за цю допомогу. І сьогодні згадувала. Якби в мене були гроші, я б сама їх перерахувала.
Ну, я вважаю, що, можливо, можна ще більше допомоги.
Як ви вважаєте, сьогоднішня допомога від наших закордонних партнерів є достатньою?
Недостатньо.
А чому?
Тому що неправильну обстановку оцінюють.
Зарплати платять, пенсії платять, вижити можна. Під час війни я вважаю, що це комусь хуже, комусь трошки краще. Не так вже нам скрутно, але допомога, звісно, потрібна.
Дякуємо їм за те, що вони дають, але як є можливість ще більше дати, хай дають. Електрики немає і дорожчають і продукти. Якщо можна, хай дають ще.
Проїзд дорогами державного значення Хмельниччини забезпечено. За інформацією служби автодору, вночі для подолання зимової слизькості на автошляхах регіону працював 141 шляховик та 117 одиниць спецтехніки. На дороги висипали 673 тонни протиожеледних сумішей. Дорожнє господарство працює в штатному режимі. Хмельницькі поліцейські оголосили підозру місцевому серійному крадієві велосипедів. 39-річний хмельничанин і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. У суді стосовно чоловіка на розгляді вже перебуває кримінальне провадження, теж за крадіжку велосипеда. Поліцейські також з'ясували, що викрадене правопорушник просив здати до ломбарду своїх знайомих, аргументуючи тим, що він нібито втратив свої документи. Насправді, в такий спосіб хотів уникнути відповідальності – ув'язнення до 8 років. У Хмельницькобленерго прокоментували ситуацію щодо постачання електроенергії, яка склалася в області. Минулого тижня краяни отримували світло лише по декілька годин на день. Про пошкодження та відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури, що впливає на постачання електрики та яких графіків чекати в області далі, розповів технічний директор компанії «Хмельницькобленерго» Олексій Філіпчук.
Через значні пошкодження енергетичної інфраструктури Хмельниччини більшість жителів регіону залишились без електрики. Минулий тиждень в області став одним із найкритичніших, зазначили у Хмельницькобленерго. Як пояснюють, одночасно співпало декілька факторів, які спричинили дефіцит електроенергії. Зокрема, відбулись технічні збої на об'єктах енергетики, адже обладнання застаріле і не витримує навантаження.
Під час обстрілів Хмельниччина тричі зазнала уражень і безпосередньо були уражені об'єкти НЕК «Укренерго». Поступово, в залежності від уражень, об'єкти відновлюються, тобто всі об'єкти відновлюються, але для відновлення об'єктів потрібен час.
Для відновлення об'єктів, якщо це досить енергоємне обладнання, тут питання не в вартості його, а в часу виготовлення. Тобто, якщо відбулось ураження трансформатора на підстанції класом напруги 330 кВ, то проблема в тому, що для того, щоб його виготовити, потрібно не менше 6 місяців.
Свій вплив мають також температурний режим і погодні умови. Як зазначають, цього тижня енергетикам вдалося запустити всю атомну генерацію. Блоки електростанції працюють. Завдяки цьому дефіцит в системі зменшився, тому й світла краянам надходить більше. Однак система продовжує працювати за тимчасовими схемами.
Це досить великі об'єми, і в нашій електричній мережі з'являється так називаємо дефіцит електричної енергії. Тобто, якщо простою мірою, це умовно об'єм генерації, який виробляється, він не може покрити потреби, які зараз потрібні на Україні для усіх споживачів. І якщо, наприклад, починаючи ще з жовтня, коли почались ураження, в цей період часу температурний режим ще був досить теплий, да, відповідно, споживання нам вистачало, щоб ми балансували.
Поки ж ситуація із електропостачанням в області покращилась, діляться в Хмельницькобленерго, але як надовго прогнозувати не беруться. Тому і надалі закликають краян енергію споживати раціонально. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Із початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України ми стаємо свідками кривавих дій армії ворога. Історики вважають, те, що робить Росія, є наслідком комуністичного минулого. Аби розповісти про це більше, архів національної пам'яті створив виставку «Комунізм дорівнює рашизм», яка висвітлює історію 13 українців, жертв російської агресії. У Хмельницькому експозицію представили днями на Майдані Незалежності. Деталі в нашому сюжеті.
13 доль українців, які постраждали від схибленої свідомості російських правителів та їх підлеглих. На головній площі Хмельницького презентували виставку із назвою «Комунізм дорівнює рашизм». Головна її мета – донести людям, на якому ґрунті зростав устрій країни-агресорки.
Ця виставка – це виставка спроба достукатися до людей, спроба поставити перед людьми питання, або ті, хто вже знає це, що комунізм дорівнює рашизм, або принаймні хоча б вони задумалися. Тому що, на наше глибоке переконання, чому рашизм став можливий, чому рашизм набрав таких норм і чому світ проковтнув, це саме тому, що комунізм свого часу не був засуджений, на відміну від нацизму на Нюрнберзькому процесі. Тому очевидно, що потрібен трибунал і над нацизмом, і над рашизмом, і над комунізмом.
Архівісти кажуть, розуміння, як предки постраждали від комуністично-тоталітарного режиму, наразі є особливо актуальним під час війни Росії проти України.
Адже лише з архівних документів ми можемо побачити правдиву історію України. І саме ця виставка, в основі якої покладено 13 долей українців, які хотіли жити, розвиватися, працювати в Україні, які були репресовані майже всі абсолютно, фактично показані в даній виставці.
Власне, матеріали виставки почали формувати ще до 24 лютого, а після початку Великої війни експозицію переосмислили та переформатували. Вперше її презентували у столиці наприкінці весни, а згодом у різних містах України та навіть за кордоном.
Показати цю виставку усій Україні це 100% і всім абсолютно міжнародним і партнерам, і Європі, і навіть Сполученим Штатам Америки. Я впевнена, що ця виставка об'їздить весь світ і покаже абсолютно звірства, рашизму, комунізму над українцями.
Нещодавно, буквально тиждень тому, цю ж виставку, але вже перекладену на рідні мови, ми відкрили в трьох країнах Балтії – Литві, Латвії і в Естонії.
Ознайомитися з експозицією у Хмельницькому усі охочі можуть до 29 грудня. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Близько 4 тисяч переселенців від початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток у Чемеровецькій громаді. Восени після початку контрнаступу українських захисників понад 2 тисячі людей повернулися додому. Проте ворог не припиняє обстрілів повернутих міст і сіл, тож наразі триває нова хвиля евакуації херсонців на Хмельниччину. Як їм допомагають, бачили наші журналісти.
Уже місяць вимушені переселенці живуть у приміщенні дитячого садка в селі Кочубіїв, що на Чемеровеччині. Нині тут перебуває близько півсотні людей з Херсону. Серед них і Олена. Жінка вже вдруге тікає від російських загарбників. До 2014-го мешкала в Криму. Зараз же із дітьми оселилася на Хмельниччині. Проте дуже сумує за домівкою, яку зруйнували обстрілами рашисти.
Це мій рідний город. Я не можу. Я дуже хочу повернутися назад. Ми відбудуємо цей будинок, бо позавчора прилетіло до сусідів, і сусід не пострадав, він вийшов за водою, хати в нього вже нема, і простінок обвалився нам, на наш дом ще. Знову вилетіло вікно. Ну, коротше, це буде довго ще.
Їх усіх об'єднала війна. І, як діляться люди, живуть мирно і наразі мають усе необхідне.
Нас поселили, у нас есть кровать, у нас тепло, комфортно, у нас есть свет, вода, ага. Ну, все хорошо, не так, как в Херсоне. В Херсоне этого нету. Мы 3 недели без воды, без света сидели. Ну, хорошо, хоть газ еще был. Ну, то есть каждый день утро начиналось с 7 утра, это то есть поход за водой, искать надо, стоять в очередях, ну, чтобы принести хотя бы 20 литров домой воды.
Вже 9 місяців внутрішньо переміщених осіб підтримує місцева влада, жителі громади та благодійники. Кожен із них робить свій вагомий внесок у покращення умов проживання людей. Днями представники громадської організації «За конкретні справи» передали техніку, яка регулює вологість у приміщенні, солодощі для найменших та засоби гігієни. Та на цьому співпраця не завершується.
Ми їх повністю всім забезпечили, всім необхідним, створили належні умови. Тут є тепло, є що поїсти, є де помитися, тобто всі нормальні умови. Плюс до того всього всіх оглянули <clears throat> Лікарі наші. Кому була потреба, всіх відправляли в лікарню. І зараз навіть частина з цих тут живучих знаходяться в лікарні або лікуються повністю за державні кошти або за наші кошти громади.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення у Чемеровецькій громаді знайшли прихисток майже 4 тисячі вимушених переселенців. У першій хвилі були жителі Харківщини та столиці. Близько тисячі із них залишаються тут зимувати.
Уже майже 300 днів військові мужньо боронять Україну від російських загарбників. Завдяки нашим захисникам ми зустрічаємо новий день, бачимося з рідними, працюємо та живемо. Тож вони мають відчувати нашу підтримку. До редакції Першого Подільського звернулися військові із проханням допомогти зібрати кошти на автомобіль. Машина хлопців була знищена під час виконання бойового завдання. Наразі батальйон перебуває в найгарячішій точці Бахмуту. Тому усіх небайдужих просять долучитися до збору. Попередня сума, яку планують зібрати – 100 тисяч гривень. Кожен внесок пришвидшить вивіз поранених, доставку боєприпасів, теплих речей та їжі нашим воїнам.
Усім доброго дня. Ми бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади, 2-й стрілецький батальйон, 3-я рота. Відкрили збір коштів на автомобіль. Зараз він нам потрібен для виконання бойових завдань, адже зараз погодні умови не дозволяють на легких машинах виїжджати, виконувати бойові задачі. Нам потрібні більш такі проходимі авто. Відкриваємо збір і просимо кожного небайдужого долучитися до збору коштів і допомогти нам в цьому. Дякую. Слава Україні!
Не будьте байдужими, підтримайте наших військових. А наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Уже завтра о цій порі підсумуємо новий день. Маємо надію, що він буде мирним та радісним. До наступної зустрічі в ефірі Першого Подільського.